Шановна комісія. Е, Мене звуть Романюта Ігор Миколайович. До вашої уваги доповідь до дипломної роботи "Розроблення інформаційної інфраструктури для онлайн-реєстрації пацієнтів". Е, На цьому слайді ви можете побачити об'єкт дослідження, предмет дослідження та мету роботи. роботи. Згідно з метою роботи було поставлені наступні завдання: Е, провести аналіз класів медично-інформаційних інфраструктур, провести аналіз сучасних МІС, провести аналіз хмарних платформ та розробити інформаційну систему для онлайн-реєстрації пацієнтів. Е, Медична інформаційна система – це сукупність програмних і технічних засобів, е, призначених для автоматизації різних процесів, що протікають в лікувально-профілактичних охоронних здоров'я. Так, класифікація МІС. Е, Класифікація МІС заснована на ієрархічному принципі і відповідає багаторівневій структурі охорони здоров'я, а саме базовий рівень, тобто МІС для лікарів різного профілю, МІС рівня лікувально-профілактичних установ, тобто сюди входять поліклініки, стаціонари, диспансери. Також ще існує МІС територіального рівню та державного рівню, це МІС Міністерства охорони здоров'я. За ступенем автоматизації процесів збору інформації МІС поділяються на автоматизовані та автоматичні. За типом інформаційної бази МІС поділяються на системи, що оперують даними, та системи, що оперують знаннями. За видом розв'язання задач інформаційно-довідкові, керуючі або інформаційно-логічні. Були розглянуті такі МІС: Медоц, MedElement, Clinics триста шістдесят п'ять, Доктор Елекс, Медоблік ес кю ель і ем сі мед. У них усіх виділені наступні недоліки: це не підтримується багатофакторна авторизація, резервне копіювання в декількох місцях, а також пробний доступ не дос-, пробний доступ не надається. Система повинна забезпечувати наступні функції: ведення, висновок, редагування, зберігання інформації про пацієнтів та персонал, ведення, висновок, редагування, зберігання інформації про записи на прийом та медичні картки. Вхідною інформацією системи є особисті дані пацієнта, інформація про нього, інформація про персонал, логіни і паролі персоналу, висновки лікарів. Вихідною інформацією системи є дії, що управляють на базу даних, квитанції про оплату, висновки лікарів та результати аналізів.
На екрані представлена діаграма варіантів використання, яка складається з наступних моделей: з акторів та прецедентів. Для того, щоб не затримувати, я декілька прецедентів опишу. Наприклад, прецедент запис на прийом, в якому задіяні такі актори: пацієнт, реєстратор та лікар. Тобто пацієнт записується на прийом до лікаря, реєстратор або лікар вносить дані клієнта в базу. Також прецедент оплата, в якому задіяні пацієнти і реєстратор. Тобто пацієнт оплачує надані йому послуги, а реєстратор приймає оплату. Вхідною інформацією є інформація про пацієнта, яку може вводити персонал поліклініки. Результатом роботи інформаційної інфраструктури є запис пацієнта на прийом до конкретного лікаря на певний час і видача пацієнту в разі необхідності квитанції на оплату послуг чи талону. Як зображено на діаграмі декомпозиції, виділено чотири підсистеми, а саме реєстрація, прийом у лікаря, здача аналізів та оплата послуг. У моїй базі даних існують наступні зв'язки. Це ви можете побачити на моделі схемі відносин. Моя база складається з десяти сутностей, а саме пацієнти, персонал, спеціалізація, ролі, роль персонал, графік роботи, реєстрація, прийом, медична картка та талон. На слайді зображено тільки три таблиці: пацієнти, що містять дані про пацієнтів, медична карта, що містить історії хвороби пацієнтів, та прийом, що містить дані про результат прийому пацієнта у лікаря. При запуску ви бачите стартове вікно, в якому повинен, користувач повинен ввести логін чи пароль та пароль. Це дозволяє розмежувати права доступу до різних функцій. В систему можна зайти як системний адміністратор, як працівник реєстратури та як лікар. Після авторизації під працівником реєстратури ми отримаємо форму, зображену на малюнку дев'ять. На наступному слайді будуть вікна інформації про пацієнтів та вікно інформації про лікарів. Щоб на них перейти, потрібно натиснути на кнопки «Пацієнти» та «Персонал» та «Лікарі» відповідно. Зліва ми можемо бачити вікно інформації про лікарів, у лівій таблиці сама інформація, у правій розклад лікарів. Справа ми можемо побачити вікно інформації пацієнтів. Тут ми можемо додавати пацієнтів, редагувати та видаляти. Можна також продивитися історію хвороби пацієнта чи записатися на прийом.
Е, Якщо реєстратор знайшов пацієнта в базі, він може оформити запис на прийом до лікаря, натиснувши на запис на прийом. Система автоматично тоді заповнить поля ПІБ пацієнта, дата народження і контактна інформація. І реєстратор повинен вибрати тільки спеціалізацію і ПІБ лікаря, який може прийняти за графіком роботи. На цьому слайді ви можете побачити висновки щодо проведеної роботи. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.